Вітаю всіх на каналі компанії Автопарк, місто Вінниця на зв'язочку. У нас в продаж поступає Lexus RX 450h. Автомобіль з Америки з незначним пошкодженням. Це у нас гібридна версія 3.5 з повним приводом, з пробігом 45 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас в ексклюзивному зеленому кольорі. По машині зразу, по доработкам доставлені диски в спорт. Практично нова літня резина, всі диски без бордюрки. Технічно автомобіль обслужений. ТО проходив він у нас на Toyota сервісі Вінниці. По кузову, дивіться, жодних м'ятин, царапин, сколів. Стан кузова як новий. Гарна дуже комплектація, до речі, друзі. У нас камера 360. Задня електроляда, парктронічки. Ось так от виглядає по кузову. Всі вікна оригінальні, лобове цілесеньке. Максимальна передня оптика. Фари у нас купувались комплектом нові оригінальні. Так все виглядає. Пошкодження у нас передню частину незначне. Так, безключовий доступ на 4 двері. Чорна шкіра. Така у нас преміум шкіра, подивіться, в якому стані. Дуже м'яка, дуже якісна. Задній ряд взагалі без якихось зауважень, без навіть царапинок. Вставочки дерева. Потолочок у нас чистесенький. Подивіться, як виглядає все. Давайте перейдемо спереду, глянемо. У нас датчики сліпих зон. Пам'ять, повний електропакет, звичайно, складання зеркал. По автомобілю маємо два ключа. Так, електроприводи обох передніх сидінь, стан сидіння водія, стан сидіння пасажира. Підлокітнички, теж подивіться, все в оригіналі, нічого не підшивалося, не фарбувалося. До речі, друзі, у нас є підігрів керма, підігрів переднього ряду та також вентиляція. У нас адаптивні фари. По керму шкіра плюс ось таке матове дерево вставочки. Дерево, до речі, у нас в ідеальному стані. Прошивочка торпеди. Також по доработкам доставлена велика мультимедіа преміум. Все переведено, Цельсії в градуси. Також у нас зашита навігація України. Свіжа F-Sport приборочка. Все працює. Ось у нас пробіг 44 800 кілометрів. Адаптивний круїз, дістронічки, все це є, все працює. Нагадую, що автомобіль технічно без зауважень взагалі. Стан нового авто. Дуже економний. Друзі, хто їздить на гібридних автомобілях, той це зрозуміє. Подивимося ще багажний відділ.
Все працює. Оригінальна у нас така сіточка Lexus. Приємно. Коврички доставлені. Ззаду сабвуфер, задня шторочка є, запаска. Шикарний автомобіль. Дуже комфортний. Він у нас, до речі, йде коротиш. Це не лонгова версія. Тут також все в ідеальному стані, друзі. Кого цікавить, знаходиться він за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Пригнати можемо в ваше місто. Розглядаємо лізинг, кредит, trade-in. Ціна його, друзі. Ціна 51 тисяча 990 доларів. Це 19 рік, нагадую, з пробігом 44 тисячі кілометрів. Технічно, візуально ідеальний автомобіль, гібридний. Тому, кого цікавить, запрошуємо вас на перегляд, на будь-яку перевірку і також можемо пригнати вам авто із США. І, до речі, друзі, всі оновлення по автомобілям, всі переоцінки знаходяться в нас на сайті Autopark.ua.